Мені подобається завжди вертатися до пам'ятника у Чернігові. Я вже там був кілька разів, понад п'ять разів був, і завжди мені цікаво спостерігати, як люди реагують на цей пам'ятник. Пам'ятник дійсно зроблений доволі унікально, де Шевченко в молодому віці сидить на лавиці, в руках тримаючи теку з своїми малюнками. Він не тільки показує себе як поет, але як і художник, як митець. І з лівої сторони лавиці є вільне місце, де кожен з охочих можуть присісти до Шевченка і трішки з ним поділитися своїми думками. І дуже багато, власне, там туристичний бум, коли дуже багато людей не тільки сідають біля нього, але й діти дозволяють собі вилізти на Шевченка навіть на шию, так якби на кшталт та, татових плечей відчуття. Це дуже цікаво, коли дуже багато людей фотографується біля пам'ятника і, власне, там дуже така приємна атмосфера. Я побачив тисячі пам'ятників Тарасові Шевченку, різних розмірів, різних за мистецькою вартістю, у яких Кобзар постає у різних іпостасях. А найголовніше, нині у двадцять першому столітті я переймаюся тим, як українці ставляться до великого сина нашого народу. Може бути так, що пам'ятник є простенький в маленькому населеному пункті, але він доглянутий, і там відчувається любов, патріотична діяльність навколо пам'ятника, а може бути і районний центр, або навіть і обласний центр, а пам'ятник він недоглянутий. Люди часто забувають дорогу до, до Шевченка, до, до нашої великої спадщини. У Національному музеї Тараса Шевченка я з'ясував, що немає повноцінного джерела, де були б зібрані відомості про пам'ятники Кобзарю, і взагалі невідомо, скільки їх є в світі, в якому саме місті, немає інформації про генезу походження самого твору скульптури. Адже кожен пам'ятник має цікаву історію спорудження та неповторний образ. Тоді ж я зрозумів, що повинен долучитися до зібрання монументальної Шевченкіани. Відтепер мета моїх мандрів – дослідити та скласти каталог пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку.
Коли мене попросили надати світлини самих пам'ятників, а не там, де я стою на, навпроти монументальної споруди, ну, в мене не було до того часу таких думок, що треба фотографувати сам пам'ятник, адже я фотографувався для себе, так якби це була б посвідка для самого себе, що я відвідав той чи інший населений пункт. Я збагнув одну річ. Немає ніякої гарантії довговічності монументального спорудження. Протягом тривалої української історії багато пам'ятників руйнувалося. Це робили не лише наші опоненти та вороги, які хотіли поділити Україну і захопити її. Українці руйнують пам'ятники Шевченку також, або своєю байдужістю, або навмисним вандалізмом. Окрім фотографування, я почав фільмувати все, що відбувається навколо пам'ятника. Хто такий Шевченко?
Поет великий.
Великий поет. Молодець. А як його звати?
Тарас Григорович Шевченко.
Багато моментів, які проходять повз нас, бо ми вважаємо, що це є буденна річ, але нашому найпри... майбутньому поколінню буде дійсно цікаво, як виглядав пам'ятник, як він, яку він робив сподвижницьку діяльність для українців. І дуже важливо, власне, закарбувати, як він виглядав і як виглядав пам'ятник на фоні перспективи населеного пункту, які будівлі знаходилися, як люди були вдягнені, як реагують, ну, місцеві люди біля пам'ятника, чи фотографуються біля нього, чи відпочивають. Знакові для нашого народу акції відбулися по всій Україні саме біля Тарасових пам'ятників. До нього, як до революційного символу, з надіями та вірою у краще майбутнє, йшли та йдуть євромайданівці наприкінці дві тисячі тринадцятого року та у дві тисячі чотирнадцятому. З історії своїх мандрів і багато дуже при, при, пригод і історій згадується, мандруючи Чернігівщиною, безпосередньо біля пам'ятника збиралися випускники, які не бачилися сорок років разом, коли вийшли зі школи місцевої, місцевого села. І ну, мені приємно, коли я спитався, чи щось пам'ятаєте про шевченківську творчість, вірші, навіть вони змогли задекламувати кілька речень з Шевченківського Кобзаря.
Мені
Можна довго дискутувати про те, що пам'ятників Кобзарю є дуже велика кількість і чи не час зупинити їх спорудження. На моє переконання, це справа окремої громади. До того ж, не можна судити українців за те, що пам'ятник – дороговартісна річ. Я був очевидцем, коли громади сіл Волиця та Комарево Сокальського району, що на Львівщині, кілька років збирали гроші, і в листопаді дві тисячі тринадцятого року в зримому образі до них на вулицю прийшов Кобзар. Це один із нових пам'ятників. Я пережив незбагненне відчуття національного піднесення, коли спостерігав за щирими українцями, яким ніщо не стало на заваді, аби відбулось свято відкриття пам'ятника.
Творче, будівниче людського роду, дарователю духовної ласки, подателю вічного спасіння, самі, Господи, пошли з висоти Духа Твого Святого і поблагослови пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, щоб він озброєною силою Твою небесного заступництва був для всіх.
Сьогодні здійснилась наша мрія. Він прийшов сюди до нас, у наше село, і постав з каменю тут перед нами. Я пишаюсь, що є дочкою українського народу, яка мала велику таку людину.
На прикладі таких сіл, як Волиця, ми можемо бачити дуже велику любов до нашої батьківщини крізь призму монументального увіковічнення Тараса Григоровича Шевченка на порозі двохсотлітнього його ювілею. Адже коли збирається всією громадою по копійці, по гривні на гарний величний монумент, і послідком якого буде дійсно, дійсно ця любов і небайдужість до нашої держави, до розбудови її, це дуже важливо і це дуже добре. Тому що коли держава або місцевий муніципалітет виділяє кошти, громада, можливо, не так його відчуває. А коли цей дуже пам'ятник на, на думках він намолений і омріяний, і дійсно, коли приїздиш і дивишся цю величну роботу, тоді моє серце також не, не, не є байдужим до цієї події, і мені дуже приємно бути тут почесним гостем, запрошеним на цю гарну подію встановлення чергового пам'ятника Шевченка. Особливий трепет я відчуваю, коли відвідую пам'ятники, які є найдавніші.
Громади досі з трепетом оберігають та шанують їх. Вони прості, виготовлені у переважній більшості не митцями, а каменярями, скульпторами-самоуками, але випромінюють особливу енергетику. Поряд монументів, яким сто років, думаєш про те, з якою любов'ю вони були зроблені, про те, що вони є ровесниками та очевидцями національно-визвольної боротьби українців. В часи тотальної цензури саме кам'яний Шевченко був символом національної самобутності та приналежності українців.
Волині також внесла велику спадщину в пам'ятниках Шевченка, чого вартує лише пам'ятник у Ковелі, який і досі вважається, якщо брати з матеріалу бронзи, найвищим пам'ятником Шевченка, який, власне, з бронзи створений понад сім метрів. Гарний пам'ятник у вигляді апостола з трансформованою вишиванкою, рушником. Вважалося, що це єдиний пам'ятник, де, власне, і переплітається творчість Шевченка з, з нашою творчістю, зокрема в гаптуванні, вишиванні, але це не так. Але цікавий, власне, образ Шевченка, Шевченка, який, власне, конкурує і його, ну, розпізнають в світі.
Останнім часом спостерігається певна монументальна сакралізація Тараса Григоровича Шевченка. Він постає в образах апостола, Мойсея, Янгола та навіть Ісуса Христа. Побутує багато розмов навколо того, аби канонізувати Кобзаря, визнати святим Тарасієм, патроном нашої держави.
Неподалік Львова, у селі, де стояло маленьке погруддя Шевченка в ніші в хресті, і коли робили реставрацію цього хреста, який був встановлений на дев'яносту річницю з дня його народження в тисяча дев'ятсот четвертому році, коли робили чергову реставрацію у дві тисячі п'ятому році, забравши з ніші маленьке погруддя Шевченка, з'ясувалося, що там створився нерукотворний образ Ісуса Христа. І дуже багато людей приїздять туди вже як на прощу. Ще один плюс до того, аби Шевченка занести до лику святих українського народу.
Про ставлення до Шевченка як до святого свідчить той факт, що посмертна маска світоча українського народу зберігається в церкві Різдва Христового в Києві, де стояла труна та правили панахиду під час перевезення поета у Канів для перепоховання.
Багато пам'ятників не віддзеркалюють сутність шевченківського феномену. Це радше Ленін з вусами. Такі пам'ятники стоять досі на Рівненщині. І протягом двадцяти двох років незалежності цей образ досі вказує шлях жителям міст.
Є багато таких моментів, коли пам'ятники застарілі або під час радянського поневолення встановлювали одного Шевченка в образі в соцреалізмі радянського стилю, а зараз замінюються і встановлюють пам'ятники, ну, більш такі модерністські, сучасні, де показують Шевченка в, і висвітлюють зовсім в іншому світлі, патріотичному, в, коли Шевченко є, дійсно показується його роль, значення саме для українського світоглядного майбуття. От пам'ятник, власне, і показує енергійність, заповзяття, наснагу українського народу.
Автопортрети самого Шевченка в молодому віці сучасні скульптори втілюють у камені і бронзі, і надзвичайні пам'ятники стоять у Ніжині, в Седневі, у Варшаві, Софії.
Є настільки не, не, нетипові, нетрадиційні образи Шевченка, от, зокрема, от, ес ем те «Лисець», де Шевченко зображений босоніж, так якби йде такими реалістичними ногами, от, в коротеньких штанях, так якби вийшов на росу з, з будинку, от, ну, цікавий задум майстра. І, ну, насправді, як я, як я відвідав понад тисячі пам'ятників Шевченка, <laughs> зараз перед очима стоїть дуже багато цих пам'ятників. Виокремлювати їх просто це було б шкода, які би, які би забувся. Але дуже багато, коли під час виставок дивляться люди, вони звертають увагу, наприклад, на не, нетипові такі трактування Шевченка. Це, зокрема, пам'ятник, який є споруджений в сімдесят третьому році у Римі, де Шевченко стоїть у вигляді сенатора, зодягнений у тозі, піднявши одну з рук. Власне, не такий традиційний, типовий, як в Україні, але доволі, судячи з поваги італійського народу до творчості Шевченка, адже скульптуру робив саме італійський майстер Уго Мацеї, власне, те, що Тарас Григорович долучився і до спадщини великої італійського народу, зокрема в своїй поезії «Неофіти», власне, такий дуже цікавий образ Шевченка. Якщо взяти товаришів, яких зображають біля Шевченка, тобто побратимів, окрім ну, традиційних зображень на заході України, це Леся Українка та Іван Якович Франко. На сході кілька є пам'ятників, де біля Шевченка стоять Пушкін. Але ще таке безпосередньо цікавий такий не, не, нетрадиційний образ Шевченка в де він зображений разом з Романом Шухевичем та Степаном Бандерою. Це також, ну, доволі оригінально і цікаво, власне, в одному населеному пункті, де Шевченка прирівнюють не тільки як до великого національного співця нашої творчості, але одного з найактивніших національних героїв до нашого відродження нашої держави. Адже, власне, на фундаменті шевченківських закликів «Борітеся, поборете» і інших, власне, народжувалося нове покоління українців, які все своє життя мріяли і боролися задля того, аби дійсно здобути цю українську державність.
Українська діаспора теж встановлює пам'ятники Шевченку. Не завжди вони величні такі, як у Канаді чи Сполучених Штатах. Але люди, які волею долі живуть за межами нашої держави, хочуть мати образ Кобзаря як оберіг, як символ національної приналежності, як щось незбагненне і сокровенне в своїй душі.
Для українців навіть якщо б йде, йде ініціативна група, аби перейменувати або назвати вулицю Шевченка, це вже велике, велике сподвижництво, не говорячи про встановлення пам'ятного знаку Шевченківського. Це може бути меморіальна дошка, це може бути і маленький погруддя, як це, наприклад, в Штанілі, в Словенії, де, власне, по суті, одна людина, Андрій Гевка, професор, український професор українського походження, практично за свої кошти і за свої ініціативи спорудив погруддя таке цікаве Шевченка разом з погруддям видатного словенського письменника, поета, перекладача Йосипа Абрахама, який, власне, став першим, який перекладав вірші Шевченка на свою рідну словенську мову. І, власне, в цьому будинку, де жив і працював, і творив Йосип Абрахам, на цьому будинку, власне, є два цих погруддя. Пам'ятник, зокрема, за кордоном, він являється таким монументальним послом України для всього світу. В цьому, власне, і є, заключається монументальний брендінг, коли, коли пам'ятником хочуть підкреслити і показати велич своєї культури, і, і таке йде певне маркування території, де українці пам'ятають, люблять і шанують. І дуже багато іноземців тоді дізнаються, хто ця людина, який, власне, заслужив і за що таку велич і повагу встановленим черговим пам'ятником для нього.
Я дізнався, що за весь час було споруджено понад дві тисячі пам'ятників Тарасові Шевченку в Україні та сорока країнах світу. Цікаво дізнатися загальну кінцеву кількість. Багато було верстових стовпів під час перепоховання Кобзаря на його останньому шляху, курганів, хрестів і просто меморіальних дощок. Багато пам'ятників відкривалося в столітній ювілей. Така інформація збирається повільно і по крихітці. Я низько вклоняюсь тим людям, яких не зломили переслідування і утиски. Вони не відступилися від ідеї вшанування Кобзаря. Його образ необхідний і в двадцять першому столітті українцям.
Хотілося б, щоб Україна вже не зазнавала таких руйнацій і катаклізмів і військових ескалацій, але ж ніхто не застрахований, тому от намагаюся час від часу відвідати, принагідно, коли в мене є багато часу, всі пам'ятники, які є, які дійшли до наших днів. Як би це мені не було складно, вже є багато прикладів, коли сфотографований мною пам'ятник п'ять або десять років тому, він вже змінився, або його зняли, або він зруйнувався. Я кваплюся, аби чим швидше зібрати всі відомі мені пам'ятники Шевченка. Намагаюся, окрім того, що дивитися, як, в якому стані знаходиться пам'ятник, мотивувати і населені пункти, щоб доглядали, і бачили, які є гарні проекти, і робити конкурентну таку справжню мистецьку звитягу серед скульпторів.
Упродовж тривалого часу формувати колекцію світлин з пам'ятниками Шевченка морально та матеріально мені допомагають щирі українці. Це Анна Кісіль з Торонто, киянка Олена Захарова, брати Каюки з Франківщини та лучанин Назар Ткачук. Дякую своїм батькам та дружині Катерині, що з розумінням та повагою ставляться до справи, яку, я маю надію, невдовзі зможу презентувати широкому загалу.
Шевченко для мене – це незрима присутність його на кожен день. Я його відчуваю і намагаюся дійсно з його заповідями щось намагатися зробити для України. Він є певним таким моральним авторитетом для всіх українців і товаришем, і другом, який поставив майже недосяжну планку для всіх інших. Нам треба дуже багато і наполегливо працювати і постійно згадувати актуальні слова і заповіти Шевченківського Кобзаря.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.